А, як же ж вони пахнуть? Це свічки з натурального воску. А, у нас є дуже великий асортимент свічок будь-якого розміру, в будь-якій кількості. Хочете кілограмовими, десятикілограмовими упаковками, по пів кілограми, по кілограму. Є сто відсотків віск, є віск змішаний, там де сімдесят п'ять відсотків воску, є парафінові, кольорові. Якщо ви зайдете на сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, та, мабуть, більше ста варіантів ми зможемо запропонувати вам свічок для будь-яких потреб. Е, так що звертайтеся, іконна лавка крапка ком крапка ю а, сайт в шапці профілю. Е, заходите в розділ зі свічками, обираєте, все сфотографовано, описано, який діаметр, яка довжина, яка середня кількість в упаковочці. Все Юля для вас описувала, розка-,